Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Сьогодні продовжимо навчання і я вам розкажу про оцінку банкнот за шкалою Шелдона. Ви запитували, хто такий Шелдон? Шелдон – це не Шелдон Купер з серіалу «Теорія Великого Вибуху». Вільям Шелдон був американським психологом і нумізматом, автором конституційної теорії температури та шкали оцінки стану монет. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він почав розробляти цю шкалу після Другої світової війни. Сам він був колекціонером американських центів і помітив, що в його колекції більшість було центів з оббігу і рі-, мали різний ступінь зносу. Так він вирішив їх якось класифікувати. Але лише в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Американська нумізматична асоціація вирішила адаптувати шкалу Шелдона для використання для оцінки всіх американських монет. Популярності монети в слабах почали набувати в дев'яностих роках, тобто через двадцять років після того, як прийняли цю шкалу. Але найцікавіше те, що для банкнот такої шкали ще не було, і лише десь між дві тисячі третім і дві тисячі шостим дві авторитетні компанії, такі як пі сі джі ес та пі ем джі, вирішили адаптувати шкалу Шелдона для банкнот. То, як ви бачите, років через двадцять, я думаю, банкноти в слабах почнуть набирати найбільшої популярності. Тобто це десь до дві тисячі тридцятого. Тобто пік популярності банкнот в слабах ще попереду. З оцінкою сімдесят у мене ще не було такої банкноти, але там нема що розказувати і показувати, тому що це найвища оцінка, ідеальна банкнота, до якої нема до чого докопатися. А от на шістдесят дев'ять одна трапилась. шістдесят дев'ять також, по суті, все ідеально. Неозброєним оком вони нічим не відрізняються. Швидше за все, тут, можливо, якась якість паперу трошки гірша. Я думаю, спеціальними приладами це можна побачити. Далі, шістдесят вісім. шістдесят вісім. Ну, тут уже починається. Чим далі в ліс, тим більше дров. Значить, кути не ідеально гострі і не іде-, не ідеально чисті. От якщо придивитися, такі от трошки вони брудненькі. Далі, що тут ще є? М, відстань від краю до малюнку може бути десь до міліметра, плюс-мінус. Можливо, навіть трошки більше міліметра, десь півтора міліметра.
Так, які тут ще нюанси бувають? Якщо придивитися, тут бачите, такі от є сліди, ледь помітні сліди фарби на банкноті. Це також знижує оцінку до шістдесят вісім. Далі. Тут, якщо придивитися, тут взагалі я би сказав, шістдесят вісім це називається, якщо придивитися. Якщо придивитися, тут нерівно вона була розрізана. Точніше, рівно, але такий от невеличкий брак буває на банкнотах. Тут є виступ, а з іншої сторони ямка. В принципі, коли банкнота не збільшувати її, то візуально нічого не помітно. Ні ті виступи, ні ті різні залишки фарби. І так само номер. Як бачите, трошки розмитий. Не ідеально надрукований. Так, що в нас ще буває? Тут, тут практично все ідеально, тут вона зміщена. Вже стільки банкнот передивився, то навіть такі невеликі зміщення, як в один міліметр, візуально в очі кидається. Вона зміщена, зміщена вниз. Так, ну, в принципі, таких більш тут дефектів не видно. Тут також вниз трошки зміщена. Ну і ще бувають нерівно розрізаний лист. Бачите, зверху йде хвилька і знизу хвилька. На реверсі, мені здається, навіть краще видно. От такий от. От край якийсь такий не дуже ідеальний. Якщо не приглядатися, то практично банкнота ідеальна. А якщо приглянутись, то не дуже. Далі, шістдесят сім. Тут уже більш помітні кути не ідеальні, чорні сліди на кутах. Далі, що тут ще? Тут більш помітне зміщення малюнку. От, наприклад, тут видно, він зміщений ліворуч і вниз. Далі. Більш помітні ці сліди фарби по периметру. Плюс є от різні такі от крапочки в папері. Це вони не є намальовані чи надруковані, вони просто в папері, такі, така якість паперу. Плюс оцей розріз, він більше в очі кидається, ніж на шістдесят вісім. Я думаю, навіть без збільшення його видно.
З одної сторони хлопчик, з іншої сторони дівчинка. І так само малюнок уже не просто зміщений, а він на міліметр, десь до міліметра розвернутий. Тобто цей тут вниз іде він, а тут догори задертий сам малюнок. Якщо поміряти відстань, от я збільшу і поміряю відстань, ну це не буде не стовідсотковий масштаб. Якщо при збільшенні, наприклад, тут мені показує міліме-, один сантиметр, а тут буде один і один, десь один навіть і півтора. Ну, по факту, десь до міліметра тут різниця. Візуально так, ну, не скажеш. Але експерт повинен бачити все, повинен знати все. Так само і тут малюнок розвернутий. Тут іде він вниз, а тут догори задертий. Ну, так само є сліди фарби. Кути, в принципі, ідеальні. Для оцінки банкнот не повинні всі ці дефекти збігатися в одній банкноті. Достатньо якогось одного значного, і це вже понижує оцінку. Ну, або всі можуть бути, або кілька. Ще отакі от ворсинки незрозумілі в папері. Різні крапочки в папері. Ну, сюди не відносяться ті ворсинки, які повинні бути для захисту банкноти, які заплановані. Оці явно не заплановані дві. І от ці ворсинки, вони знижують оцінку. Тут видно де-не-де. Якість паперу не дуже добра. І оце все знижує до шістдесят сім. Далі, номер пробитий не дуже добре. Бачите, да? Неякісно. Є якісь пробіли в самих цифрах. Плюс він ще відображається на реверсі. Цього також не повинно бути. Я десь знаходив е, цю банкноту з оцінкою сімдесят. Тут не видно цього номера. І цей номер нормально проглядається, нормально надрукований. Так, ну і тут, тут є зміщення догори, видно. Тут, в принципі, що хотів би показати. Ну, зараз такого, напевно, нема на банкнотах. От колись на деяких банкнотах були от такі от значки. Бачите, зверху і знизу. Тобто він, по ньому візуально видно, що банкнота розрізана не рівно і малюнок, відповідно, зміщено догори. Тут більший виступ, тут менший. До речі, тут, якщо є знизу надписи якісь, то вимірюється відстань не від напису, а від малюнку. Отут буде відстань.
Цей написи оці, в основному тут написи фірми, фабрики або заводу, які, на якому була надрукована ця банкнота. Так, отже, давайте підіб'ємо підсумок. шістдесят вісім. Ледь помітні сліди на кутах, сліди фарби, ледь помітне зміщення малюнку, ледь помітні сліди розрізу, ледь помітна розмита фарба в серії та номеру і нерівно розрізана банкнота. Тобто, фактично, якщо не приглядатися, нічого цього і не помітиш. шістдесят сім вже трошки помітно, більш помітні сліди на кутах, сліди фарби, зміщення малюнку, сліди розрізу, ледь помітний розворот малюнку, ворсинки, крапки, інші сліди в самому папері, а не на ньому. І не ідеально продруковані серія або номер, і номер, або відбиття номера на реверсі. Від шістдесят сім і вище це все пункти позначають ще таким позначенням Super B Gem U N C. Тому я в аукціоні пишу оцінку шістдесят сім сімдесят. Я от ще їх не розрізняю, тому що це займе більше часу на оцінку самої банкноти. І от не дивно, що фірми, які роблять оцінку, беруть таку немаленьку плату за свою роботу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, рекомендуйте друзям, пишіть в коментарях, чи робити огляд на нижчі грейди. На перший погляд, тим, хто починає займатися колекціонуванням банкнот, це, це здається дрімучим лісом. Але насправді тут нічого страшного нема, і ви на початках не дуже звертайте на такі дрібниці. Достатньо буде, якщо ви будете розуміти, що різницю між U N C і About in Circulate. Потім з часом це прийде, і ви будете бачити, навіть я кажу, от тих пів міліметра різниці між полями верхнього, нижнього або правого, лівого. На сьогодні все. Дякую за увагу. Допомагайте Збройним силам. Зустрінемось на аукціоні.